О, дерево хресне, ти свідок великих страждань, прокльонів і мук, і терпінь, що на тобі конали. О, дерево хресне, на тобі Спаситель вмирав, лиш тиха молитва із вуст його спраглих злітала. О, дерево хресне, на тобі Спаситель вмирав, лиш тиха молитва із вуст його спраглих злітала. До Бога Отця, о, все прощення наших гріхів, душа його чиста молитву Отцю посилала, а кров найсвятіша за відкуп людей всіх віків на дерево хресне в безмежній любові спливала, а кров найсвятіша за відкуп людей всіх віків на дерево хресне в безмежній любові спливала. Мій Отче, прости їм, не знають, що роблять вони. Невісто, це син твій прощально вуста шепотіли. Скаженій злобі шаленіли від люті кати, та любляче серце Jesus усе їм простило. Скаженій злобі шаленіли від люті кати, та любляче серце Jesus усе їм простило. Спасителю милий, подай нам усім каяття, до Бога прийти крізь усі наші чорні провини. Ісусе, врятуй нас для вічного в небі життя, молитві покуті проводити кожную днину. Ісусе, врятуй нас для вічного в небі життя, молитві покуті проводити кожную днину.
О, дерево хресне, ти свідок великих страждань, прокльонів і мук і терпінь, що на тобі конали. О, дерево хресне, на тобі Спаситель вмирав, лиш тиха молитва із вуст його спраглих злітала. О, дерево хресне, на тобі Спаситель вмирав, лиш тиха молитва із вуст його спраглих злітала.